Ми з вами займаємося дослідженням функції. Ми говоримо про похідну, яка допомагає нам досліджувати функцію. Сьогодні ми поглибимо ці знання. Так от, і почнемо з того, що сформулюємо. Околом точки x0 називають довільний проміжок, що містить цю точку. Поясню детальніше, про що йде мова. От у мене є точка 4. Координати у неї 4 по х. От. Так от, околом точки такої можуть бути довільні проміжки, які містять цю точку. Це може бути проміжок від 3,9 до 4,1, з круглими дужечками, не включаючи. Да? Може бути від 2,6 до 5, включаючи. Може бути одна дужечка кругленька, інша квадратна. Тобто в будь-яких комбінаціях головне, щоб дана точка знаходилася у цьому проміжку. І оцей проміжок називають околом. Тобто мова йде не тільки про саму точку, а й про те, що біля неї знаходиться. Навіщо це потрібно? От я малюю графік довільної функції. Схоже на синусоїду, да? Так от, точку x0 називають точкою максимуму функції y дорівнює f від x, якщо для всіх іксів з деякого околу точки x0 справджується нерівність f від x0 більше f від x. Тобто, якщо я подивлюся на графік даний, то я бачу, що, наприклад, у точці x1 це буде максимальне значення функції, це буде його пік, максимум. Якщо я подивлюся на точку x2, то це буде найменше значення. Точка мінімуму, саме при значенні x2, функція матиме найменше значення, принаймні для даного проміжку, на якому визначено цю функцію. Отже, у нас може бути точка максимуму, а може й бути точка мінімуму. Точку x0 називають точкою мінімуму функції y дорівнює f від x, якщо для всіх x з деякого околу точки x0 справджується нерівність f від x0 менше f від x. З цим розібралися. Точки максимуму та мінімуму ще називають точками екстремуму. Екстремум. Туди входить мінімум і максимум. Я вам хочу сказати, що деякі функції можуть мати декілька точок екстремуму. Може бути декілька мінімумів, декілька максимумів. Вони на кожному з проміжків це буде свій максимум чи свій мінімум.
А може бути, що тільки максимум, або тільки мінімум, або взагалі точок екстремуму функція не матиме. Це важливо. І значення функцій в цих точках називають екстремумами функції. Тобто є значення x1, да, це точка максимуму, і є значення функції у цій точці. У мене є x2, це точка мінімуму, і є значення функції у цій точці. Запитання? Якщо є, пишіть в коментарях. Якщо не зрозуміло, відмотайте урок на початок і прослухайте ще раз. Це ж відеоурок, я можу тут вам пояснювати 100-500 <laughs> тисяч разів. Так, поїхали далі. Є необхідна умова екстремуму. Якщо точка x0 є точкою екстремуму функції f від x, і в цій точці існує похідна, то вона дорівнює нулю. Тобто, якщо у вас є завдання перевірити, чи дана функція має екстремуми, ви для початку знаходите похідну цієї функції і дивитеся, чи дорівнює вона нулю. Якщо похідна у цій точці дорівнюватиме нулю, то ця точка є точкою екстремуму. Якщо не дорівнює нулю, значить, ну, екстремумів немає. Тобто це необхідна умова. Але цієї умови недостатньо для того, щоб сказати, це точка максимуму чи це точка мінімуму. А може це взагалі третій варіант, бо і таке можливе. Тому є достатня умова екстремуму. Ви дослідили необхідну умову, дізналися, що є похідна, вона дорівнює нулю, то ви дізналися, що є екстремум. І тепер ви досліджуєте, це мінімум чи максимум. Достатня умова екстремуму. Якщо функція f від x неперервна в точці, в якійсь точці, і якщо ця похідна більше нуля, на проміжку від а до x1, та менша на проміжку від x1 до b, то x1 є точкою максимуму функції f від x. Пояснюю на малюнку. Ось у мене є вісь y, ось є вісь x, ось у мене зелененька така функція. І у мене є за необхідною умовою раз точка f від штрих дорівнює 0 і два точки f від штрих дорівнює 0. F' дорівнює 0. Бачите? Дві точки. Я не знаю, де мінімум, де максимум. Без графіка я цього в житті не дізнаюся, якщо не виконую достатню умову екстремуму. Звісно, якщо є графік, то взагалі і похідну не потрібно шукати. Подивилися на вище значення, подивилися на менше значення. А якщо графіка немає, то, будь ласка, користуємося похідною. Так от, в мене сказано, якщо На початку, от як рухається в додатньому напрямку вісь іксів, якщо в мене похідна була додатня, більше нуля, а у цій точці вона стає від'ємною, тобто менше нуля, то що бачу? Було більше, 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 тут менше, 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 менше. Тобто у цій точці функція досягла свого максимуму. Зрозуміло? І тепер можемо сформулювати мінімум. Дивіться. Було менше нуля, було, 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 стало рівним нулю і пішло на зростання. Тобто, якщо похідна менше нуля від проміжку від c до x2 та f від штрих від x більше нуля на проміжку від x2 до d, то x2 є точкою мінімуму функції. Тобто це мінімальне значення. Падало, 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 сягнуло дна і почало зростати. Це все, що необхідно знати про дослідження функції на максимуми і мінімуми з точки зору дослідження. Я ще що хочу додати. Дивіться, можливі випадки, коли ви будуєте оцю знайома, да, вам ситуація, проміжки додатня функція, від'ємна, від'ємна, додатня. Не функція, а похідна функції. Якщо похідна додатня, то ми знаємо, що функція зростає. Якщо похідна від'ємна, то функція спадає, спадає, зростає. А тепер дивіться уважно. Якщо у мене похідна змінює знак з плюса на мінус, то ця точка є точкою максимуму, бо функція зростала, сягнула свого піку і почала спадати. З цим розібралися. Якщо у мене може бути, що є два проміжки і знаки йдуть підряд. Мінус, мінус, плюс, плюс. Ну, тобто, начебто це і екстремум, да? Але не мінімум і не максимум. Ми далі скажемо, що це за точки, як вони називаються. От. Це не максимум. Просто там щось з функції відбувається, але не максимальне значення, не мінімальне. Тобто вона не є точкою екстремуму. Два однакові знаки поспіль. І якщо у мене похідна змінює знак з від'ємного на додатній, то це буде точка мінімуму. Тобто, коли ви досліджуєте функцію, а ви знайшли екстремуми, прирівняли до нуля, знайшли значення функції, похідної функції додатнє, від'ємне, і потім дивитеся, як вона себе веде, зростає, спадає, і з'ясовуєте, де у нас знаки змінюються. Можна за графіком, можна за похідною, можна от за проміжками, теж бувають завдання, як визначати. З теорією розібралися.